The Telegraph опублікував текст підсумкового комюніке саміту НАТО в Гаазі, узгодженого всіма 32 учасниками.
Мы выразим глубокое несогласие, я бы сказал, даже Даже сказал, обеспокоенность.
Обеспокоенность.
Попри побоювання, що Україна не буде згадана у підсумковому комюніке, Україна там є, і навіть більше. Союзники підтверджують свої міцні суверенні зобов'язання щодо надання допомоги Україні, безпека якої сприяє нашій безпеці, і у зв'язку з цим прямі вклади в оборону України та її оборонну промисловість будуть включені до розрахунку оборонних витрат союзників. Тобто, фактично, допомога Україні стає частиною оборонних бюджетів країн НАТО. І ще два важливі пункти. Країни НАТО зобов'язуються збільшити витрати на оборону до 5% від ВВП до 2035 року. Всі 32 країни підтверджують залізну прихильність п'ятій статті НАТО про колективну оборону. Тобто напад на одного означатиме напад на всіх.
Підозрюю, що, ну, давай інакше. Перше, чудово, що зустріч відбулася. Відбулася не скандально, відбулася достатньо добре, з позитивними відгуками з обох боків. Ще й відповіді Трампа на питання журналістів були також достатньо хорошими, і в частині патріотів так взагалі чудово, що розглядають можливість передачі Україні. А те, що він сказав, Зеленський хороший хлопець, все інше, і перед тим, і після, це добре. Треба віддати належне. Команди, які готували ці переговори, попрацювали на славу. І, власне, це лінія Єрмак-Рубіо, яка дала свої плоди. Слава Богу, не повторилася ситуація овального кабінету, і після того бачимо, що в цілому всі зустрічі і в Римі, в Ватикані достатньо добре пройшла тоді на правильних нотах. Взагалі, сам формат двосторонньої зустрічі виключно Зеленського, виключно Трампа працює добре. Бо коли немає софітів, коли немає ще і команди підтримки, Трамп себе веде інакше. І це, власне, підмічали аналітики із інших країн після зустрічі з іншими лідерами. І з Трампом потрібно зустрічатися без камер і сам на сам. Бо інакше це інший Трамп. І, судячи з цього, це в Україні зрозуміли. Тому правильно, добре пророблена робота Офісу президента, добре пророблена робота з американського боку, бо Рубіо там також дуже в токсичних умовах. Його розпинали буквально на зустрічі якраз в рамках саміту НАТО на вечері з приводу Росії, політики, не прийняття нових санкцій по Росії тощо. Але йому приходиться і говорити, і йому приходиться працювати в умовах, коли значна частина команди Трампа скоріше саботує здоровий глузд. А йому треба весь час зберігати лояльність цій неадекватності і проходити між Сциллою і Харибдою. Тому і з американського боку також те, що була пророблена добра робота з підготовкою зустрічі, і Трамп був з правильними меседжами, скажімо, і правильно З правильної ноги зайшов в двері для цієї зустрічі. Це також зусилля. Це не само собою з неба падає. Тож, що в результаті? Ну, звісно, кожна сторона проговорила те, що вважала за потрібним. І Трамп, судячи з всього, нічого не говорив про припинення вогню, але вислухав слова України. Зі свого боку, Трамп 100% говорив про Росію, переговори, тощо. Україна вислухала, але нічого зі свого боку не говорила. На чому зійшлись? Зійшлись на озброєння, слава Богу, і по Петріотах це дуже важливо для України. Зійшлися на припинення вогню, як темі, яка лейтмотивом присутня, хоча Трамп і не підтверджує того, що, ну, окей, вислухав Україну, принаймні в цьому. І три, Трамп в цілому, скажімо, в контексті саміту НАТО займав позицію вже дещо рішучішу, ніж це було раніше. І по Україні риторика, якою він описував зустріч, і підготовку до неї після, є скоріше позитивною по відношенню до України. Тому я думаю, що це в плюс. Чого не вдалося досягнути? Прямої конкретики. І це, звісно, погано. Бо для України навіть відповідь «ні» від Трампа, але чітка, може була би краще, ніж промямлене «подивимось». Бо поки ситуація підвішена, це гірше, ніж відповідь «ні», і точно, очевидно, гірше, ніж відповідь «так». Нам хотілося б, щоб Трамп зараз дав прямий дозвіл на постачання озброєння Україні, на продаж цього озброєння, цього не пролунало. Так само, як не пролунало «ні». Бо за «ні» одразу можуть зачепитися наші друзі всередині Сполучених Штатів і Трампу викрутити руки. Ціла низка зусиль, зокрема, на зустрічі з Трампом, я певен, обговорювалася і санкційна політика по Росії. Сенат вже кипить. Ефект шоку від Близького Сходу пройде найближчими тижнями. Я припускаю, навіть на початку липня вже він пройде. І в Сенаті візьмуться за мита, санкції, можна як завгодно назвати, це можуть бути різні абсолютно механізми, не обов'язково підготовлені Ліндсі Гремом, Блюменталем, той варіант може бути якийсь інший, видозмінений під те, щоб він легше пройшов через Конгрес або злагодити певні кути на догоду Білому дому. Але Сенат, ну, в них кулаки і кнопки для голосування вже давно чешуться, щоб вдарити по Росії. І є вирогідність непогана, і ця зустріч, і сам саміт НАТО, він, я думаю, що доклався до цього. Додаткову цеглинку туди на ці терези, які мають схилитися до жорсткої політики по Росії. Я думаю, що не без, звісно, участі України в саміті НАТО, і це створювало певне тло і зустріч європейських партнерів з Україною, для того, що і в комюніке прикінцевому були достатньо жорсткі формулювання і визнання Росії загрозою, довготривалою загрозою для НАТО.
Раніше було дві: Росія і тероризм. Зараз ми бачили, як Сполучені Штати підтримали формулювання про Росію. І це також дуже цікаво, не саботували його. І будь здоровий, Слава. Це, як на мене, достатньо хороший, скажімо, індикатор. Верніше так, це індикатор, який показує хорошу тенденцію. В принципі, я думаю, що саміт НАТО зараз, ну, він зірок з неба не міг зняти. І зустріч з Трампом, можна подивитися, я всі ефіри перед тим говорив, що я дуже занижені очікування від цієї зустрічі маю. І я можу сказати, що от занижені очікування ця зустріч перевершила. Але якщо брати оптимістичні очікування, що би гіпотетично могло би бути, ну, я не знаю, я не доєднуюсь до панегіриків, що ця зустріч зараз змінила, не знаю, долю людства.
Не дотягнула, да?
Ні, нічого подібного. Це добре підготовлена командами, це хороша зустріч, яка там невеличким кроком нас просуває в необхідному для нас напрямку. А при Трампі і з його присутністю нічого іншого чекати не варто було. Але при цьому, наприклад, кандидатура нового командуючого натівського, то ключовий претендент говорить про те, що американець. А він бачить можливості України перемогти Росію воєнно. І от інший голос зі Сполучених Штатів, і голос, який підтримуваний командою, нинішньою владною командою. Тому тут дипломатії дипломатичні, війні воєнне. Важливо, щоб попри це, скажімо, <laughs> дипломатію в словах, яку Трамп нав'язує, прийняли декларування, продекларували, правильно сказати, готовність підтримати Україну на багато-багато десятків мільярдів в наступному році. 50 мільярдів плюс-мінус воєнної підтримки України. І плюс погодились з тим, щоб допомога Україні враховувалась в ці 5% видатків на оборону від ВВП. Ну, 5% від ВВП, направду, це цифра, яку жодна країна зараз не витрачає, навіть Штати. Витрачати чисто на оборону 5% ВВП, ну, я не уявляю собі жодну європейську країну, яка зараз це потягне. Польща витрачає 4 з копійками відсотки. Але, знову ж таки, навіть якщо взяти оборону і безпеку, то не всі до 5% дотягнуть. А додавання туди підтримки України може трішечки пом'якшити цю ситуацію. І, відповідно, можна інвестувати в виробництво дронів на своїй території, які виробляються для України, а в подальшому будуть постачатися і для власної армії з насиченням України цим. І різко, як гриби після дощу, ціла низка європейських держав оголосили, що готові відкривати в себе підприємство з Україною Build for Ukraine, тобто ініціатива українська, з тим, щоб разом з нашими виробниками відкривати підприємство з українськими технологіями, спільними технологіями виробленими в європейських державах.